Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами розглянемо таку цікаву тему. Яка процедура огляду на стан алкогольного сп'яніння, що з вами буде, якщо ви відмовитесь, що з вами буде, так, якщо ви пройдете огляд на стан алкогольного сп'яніння і в тому числі, так, яка є відповідальність. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Стаття сто тридцята КУпАПу – це керування автомобілем, транспортним засобом в стані сп'яніння або алкогольного, або наркотичного. Цим відео я ні в якому разі не буду виправдовувати це діяння. Ви ставите під загрозу не тільки себе, так, а й інших людей, які перебувають у вашому транспортному засобі, в тому числі так і звичайних людей, які можуть стати учасником певного Д Т П. Давайте от з вами почнемо розбирати взагалі, що це таке, да, за що від... настає відповідальність. Стаття сто тридцята, як ми бачимо, так, вона складається, сама ось стаття, да, відповідальність, що ви вчинили. Ви вчинили, перше, це ви керуєте в, в, алкогольному, в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного сп'яніння. Друге діяння, яке ви можете вчинити, це передати особі, так, під керування свій транспортний засіб, і ця особа знаходиться в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. І окремо відповідальність встановлена за те, що ви відмовилися від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння або наркотичного, так, у встановлений законодавством порядок. Тобто, так, є три дії, за які вас можуть покарати. Саме ось ця ось відмова, якщо ви відмовилися, то це окремий склад правопорушення і окремо вас карають, так, накладають на вас певний штраф за те, що ви відмовилися. Іноді ти не розумієш, а чому ж тебе зупинили? Можливо, так, з тебе щось бажають витягнути, так, або ось просто треба для показника, для певних показників. Бо іноді навіть дивилася по реєстру, дуже класно так бачається, коли а, поліцейські працюють для показників по статті сто тридцять, ви ж пам'ятаєте, вони ж працюють. І починають, звісно, так на вас ось, ну, розводити на певні ситуації. Що ви повинні знати? Все це регулюється Кодексом України про адміністративне правопорушення. Як відповідно до Конституції, так і відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення. Там чітко зазначено, що особу, яку притягають до відповідальності, необхідно це робити на підставі чітко визначеного законодавства. Станом на зараз у нас є певні нормативно-правові акти, які передбачають і регулюють питання, пов'язані з проходженням, так, стан огляду на стан алкогольного сп'яніння водіїв. Вас зупиняє поліцейський. Я думаю, ви в мене вже люди дуже-дуже е, сучасні, які в темі, і ви знаєте, да? Перш, коли вас зупиняють, поліцейський повинен не тільки представитися, а обов'язково повідомити підставу для зупинки. Підстава для зупинки в нас чітко визначена у законі України про національну поліцію. Найчастіше підставою для зупинки є те, що ви порушили правила дорожнього руху. Так? Ну, наприклад, ви е, зупинили, ви перетнули так подвійну сплошну, таке ж може бути. І ось вас зупиняє поліцейський. Що відбувається далі? Так, ви пред'являєте свої документи в руках, да, своїх пред'являєте своє посвідчення, технічний паспорт, так, страховий поліс тощо. Надалі поліцейський бачить, дивиться на вас. Він, його дії спрямовані на те, щоб вас, так би мовити, оцінити, знайти, а чи є у вас ознаки алкогольного або наркотичного право, алкогольного або наркотичного сп'яніння. Що це взагалі можуть бути за ознаками? Так, от якщо ви, наприклад, там сидите, у вас все окей, так, і ось, наприклад, з вашого автомобіля ніяким чином а, не, немає певних ноток алкоголю, а, то тоді не можуть бути, да, ніякі претензії. А він каже, да, я подивився, що хто ви і що, і йому чомусь здається, що у вас з автомобілю є запах певних алкоголю, так, або, от, наприклад, у вас розширені е, зрачки, таке ж теж може бути, або у вас є почервоніння, тремтіння рук, все це є ознаками алкогольного сп'яніння, на його думку, це ж його суб'єктивна думка. А давайте ви, про... ви вживали сьогодні алкоголь? Ви, звісно ж, кажете, що ні, я повністю так тверезий. Ну це якщо ж ви з ніг не валитесь, я ж сподіваюся, ви розумієте, про що я. І він каже, а давайте ми з вами пройдемо, наприклад, так, огляд на стан алкогольного сп'яніння. Коли він вам пропонує цей огляд, ви перш за все повинні в нього спитати, які в мене є ознаки. Тому що огляд на стан алкогольного сп'яніння, відповідно до законодавства, неможливий без ознак, про які я вам говорила. Якщо він вам повідомляє, це повинно все фіксуватися так потім в протоколі і в акті відповідному. Якщо він повідомляє, що є у вас певні ознаки, так, то тоді у вас з'являється обов'язок пройти огляд на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння. Відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, в нас є з вами два способи, як він взагалі проходиться за допомогою спеціальних технічних засобів. Спеціальні технічні засоби – це драгер, про який всі знають, да? Тобто спеціальний апарат, ви в нього подули, да, і він там показав допустиму промилі. Допустимо промилі в нас нуль цілих дві десятих. Ну, досить часто водії так скептично відносяться до цього драгеру, оскільки досить багато є рішень суду, досить багато відео, в тому числі і на YouTube, так, які зазначають, що драгер то не сертифікований, можливо, буде якась підстава. І тому ви кажете такі, ні, я відмовляюся від драгеру, так? Якщо ви вбачаєте якісь певні моменти. Однак, якщо ви вбачаєте, що все відповідно до чинного законодавства, і обов'язково ви, коли починають з вами розмовляти на тему алкогольного сп'яніння, ви обов'язково маєте спитати у поліцейського, чи ведеться відеофіксація, оскільки відповідно до інструкції та КУпАПу огляд здійснюється за відеофіксацією або в присутності двох свідків. Це тобто по бодікамері. Все має бути на відео зафіксовано. Просто так, давайте в машину, там посидимо, посидимо з вами, поспілкуємось, так не працює. Повинен бути обов'язково відеозапис. Ви не захотіли приходити на Драгер, що відбувається тоді? В цьому випадку обов'язково поліцейський має запропонувати вам пройти огляд в медичному закладі. В медичному закладі спеціалізованому, тобто там має бути, наприклад, лікар-нарколог, так, який може оглянути вас, взяти у вас, наприклад, зразок сечі, так, або крові в певних випадках і зробити аналіз, і видати відповідний висновок про те, що чи перебуваєте ви в стані алкогольного сп'яніння чи ні, або в наркотичному. Він повинен вам надати направлення. Це направлення, воно також має бути у письмовій формі, ознайомити вас з цим направленням. А коли є також це ознайомлення, ця пропозиція, обов'язково в направленні має бути зазначено, а що ж у вас там за ознаки алкогольного сп'яніння, тому що ці усі ознаки вас будуть переслідувати протягом всієї адмінсправи і аж до самого кінця. І ось тут в цьому разі, якщо ви відмовляєтесь від того, що я не поїду в лікарню, ну ось не хочу, так, ось тоді у вас виникає склад у цього ось правопорушення, про яке ми почали з вами говорити на початку відео. Тобто відмова від проходження огляду на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння у встановленому законодавством порядку. Якщо є всі ці процедури більш-менш так дотримані, то тоді у вас є відмова. Відмова «я не хочу», ви це чітко говорите, да? Це все фіксується поліцейський і, відповідно, складає на вас протокол. Зазвичай, як показує практика, досить часто чомусь саме є відео того, коли на вас складають протокол. У мене, наприклад, була в провадженні цікава справа, коли тільки було, тільки був, був момент зупинки на відео, і також був момент, коли складався протокол. Всіх інших моментів, ну, чомусь не було. Це дуже якось ем, неправильно, не відповідає чинному законодавству. І найголовніше, що на відео вбачалося, да, коли ось вручали, вручали протокол, виписували, а мій клієнт казав про те, що я не відмовляюся, а йому поліцейський, це навіть і суд прописав про те, що та ні, ти відмовляєшся, давай пиши про це. Це я прям навіть процитувала. І суд це дійсно він прийняв, як він, враховуючи всі обставини, да, він зазначає, що він встановив дійсно тиск поліцейського на мого клієнта про те, що той його прям зобов'язав написати ось це ось, да, оцю ось відмову, тому що людина, вона пройшла повністю всю цю процедуру, вона від нічого дійсно не відмовлялася. Важливо, що ви повинні для себе зрозуміти, відповідно до статті двісті шістдесят шість Кодексу України про адмінправопорушення, там чітко написано, що огляд на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння повинен бути здійснений не пізніше, ніж через дві години з моменту його виявлення. Тобто, Чітко регламентовані ці, цей час, тому що ось деяких випадків також була впроваджені справа, коли огляд зробили лише через чотири години, що є порушенням. І тоді це впливає на визначення, на визначення результатів алкогольного або наркотичного сп'яніння. Чітко встановлено рівно дві години. Коли ви приходите, вас починають оглядати, там складається відповідний акт, тобто записують, записуються, які ж ви маєте ознаки о, певного сп'яніння, наприклад, да, там тремтіння рук, або там певні зрачки у вас так розширені. А, і, звісно, вас відбирають зразок або сечі, так, або пропонують, якщо в разі неможливості так, певних біохімічних показників це зробити, зразок крові, і після цього вже є результат і складається відповідний висновок. Висновок вам складає, вам також надається під, під підпис. І після цього вже, якщо у вас нічого не виявлено, звісно, слава Богу, так вас відпускають. Однак, в залежності від ситуації, так, поліцейські можуть певним чином так, почати та вас, наприклад, або тиснути, так, казати, все-таки таке теж було, що у вас починають складати, наприклад, по результату драгера, а не по результату так, висновку лікаря, тому що, наприклад, драгер показав, що у вас перевищення, а лікар каже, ні, що у вас не перевищення. І складають протокол по драгеру. Таке теж буде, однак ми теж повинні розуміти, що треба обов'язково брати собі цей висновок, фіксувати, в тому числі так і на телефон собі фотографувати. І ці всі висновки, які видає лікар, вони фіксуються і їх копії зберігаються у відповідному медичному закладі. І далі на адвокатський запит ці всі висновки можна отримати. Переходимо до найцікавішого. Що робити, якщо виявили? Тут моя рекомендація, будь ласка, не пропонуйте неправомірну вигоду, тобто да, не йдіть на шлях корупціонера а, і не починайте казати, скільки коштує, щоб давайте ось з вами домовимось. Бо досить часто, коли досліджуємо відео в суді, суддя це бачить і в нього просто шок, і, звісно, це формує певну суб'єктивну думку у суді, ага, людина хотіла домовитися. І ці всі доводи адвоката про те, що от дивіться, там були процесуальні порушення, неправильно було все зроблено, воно нівелюється. На вас починають складати протокол, так? Склали протокол або за відмову, так, якщо ви не пройшли цю процедуру, або за те, що у вас є певний стан сп'яніння. Протокол, він установленої форми, він такий самий протокол, якщо ви стикалися так, там, наприклад, десь порушували правила дорожнього руху, він такий самий, там лише буде написано так, яка стаття. Вам вручається цей протокол під відеофіксацію, там пишеться дата розгляду, повідомляється в суді. Надалі поліцейські, в залежності від ситуації, якщо ви, наприклад, відмовилися, і, до речі, вони дійсно не вбачають у вас ознак сп'яніння, це ось такий певний нюанс, вони вас не відстороняють від керування транспортним засобом, хоча вони мають на це право, так?
І в тому числі, якщо ви дос-, достатньо алкогольно сп'янілий, таке може бути, вас також відстороняють від керування транспортним засобом, про що зазначається в протоколі, і ваш транспортний засіб передава-, передається під керування іншій особі за вашу вказівку. Знову ж таки, це теж мають право робити це поліцейські. Ваша машина, в залежності від вашого стану, може бути доправлена на е, штраф-майданчик, і за це також потім будуть стягнути додаткові кошти. Вас відпускають, так, з машиною, без машини, незалежно від ситуації. Надалі що робити? Я завжди рекомендую, коли ви отримали взагалі будь-який протокол, не тільки пов'язаний, так, зі статтею сто тридцятою про керування в стані алкогольного сп'яніння, то тоді обов'язково звертатися за юридичною консультацією до адвоката, оскільки хто мої постійні глядачі знають, що кожна ситуація, вона є індивідуальною, універсальних так порад не існує, а отже треба обов'язково показати всі матеріали адвокату, який буде потім представляти ваші інтереси в суді. Ця ось справа, вона формується, передається, так? Ваш протокол, формується відповідна справа, знімаються з, переписується відео з бодікамер так на відповідні ді ві ді-диски, формується справа і направляється до суду. І досить часто, взагалі постійно, от ви бачите, наприклад, у вас розгляд справи там призначений, наприклад, дата на, на нуль п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, так, там відповідний суд, наприклад, там Шевченківський суд, то це не значить, що в цю дату буде розгляд справи. Чому? А, тому що це, це попередня дата. Дату ви можете знайти, потім вже подивитися, коли справа дійде до суду, тому що буде певний час, там, наприклад, якщо поштою, то це займе три-чотири дні, вона там е, зареєструється, здійснюється авторозподіл, буде визначений суддя, і лише після того, коли суддя прийме до провадження, він назначить дату судового засідання. Вона, скоріш за все, буде сто відсотків пізніше, ніж та, яка так ось зазначена в протоколі вашому. Ви можете керувати транспортним засобом, поки не буде винесено так рішення суду, вас не позбавлять в керуванні. А, іноді забирають, наприклад, так посвідчення і видають тимчасово, іноді не забирають. Це також є індивідуальним, в залежності від вашого стану, це чесно з практики. А що відбувається надалі? Суд приймає певне рішення. Суд може закрити справу адміністративну, так, якщо він дійсно прийме всі ваші доводи і скаже, ай-яй-яй, поліцейські були дійсно неправі, так, вони незаконно діяли і в тому числі немає доказів вашої вини. Або притягнути до вас до відповідальності. Штраф становить від сімнадцяти тисяч гривень, а найголовніше те, що вас буде позбавлено в праві керування на один рік транспортним засобом. Тобто керувати один рік не можна буде. Найголовніше, все ж таки, з цього всього, чому я кажу, що не можна відмовлятися, чому це потім буде дуже важко.
Відмова – це окремий, як ви зрозуміли, склад правопорушення, так? І ось коли під час відмови ми не будемо з вами, суд не буде розглядати, так, а чи були ви дійсно в стані алкогольного чи неалкогольного сп'яніння. А тут буде суд лише розглядати, як діяла поліція, які є докази, і в тому числі, чи було дотримано порядок направлення вас на огляд на стан алкогольного сп'яніння, тобто або драгер, так, або е, медична, медична установа. Підтвердити потім, що я був тверезий, суд вам скаже про те, що це не має значення, оскільки ви відмовились. Якщо у вас залишилося питання, або, можливо, у вас якийсь є певний досвід, то, будь ласка, поділіться, вам буду дуже вдячна в е, коментарях. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.